Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Я думаю, ви вже здогадалися, що в мене поїздка чергова за назвою відео. Поїздка така вийшла спонтанна. Я вже в Дніпрі. Через декілька годин у нас поїзд. Це подарунок дітей. У нас недавно була річниця весілля. Вони з нами також хочуть поїхати. І думали, що поїдемо ми удвох з батьком. Ну, так як Костя в мене відмовився, то що він не любитель поїздок, відвик уже зовсім. Я вже казала не раз, що ми за скільки років не їздили нікуди. І каже, багато причин всього. І будинок залишити не можна, і коти там, і всяке таке. Ну, ми особлива сім'я, в нас такі причини, які може іншим і не, і не зрозуміти. Так що він мене відпустив одну, я їду з дітьми. Звичайно, холоднувато, я ось приїхала в Дніпро. Дубаряга страшний. Просто є надія, що може через декілька днів буде тепліше. Ну, сонечко ось вийшло, наче так потеплішало. Ну, поки я доїхала, я просто продубла. Надягати, звичайно, куртки зимові я не буду, хоча їду у такий регіон, що вже кажуть, і сніг там випав. Так що так, їду на сім днів, ну, з дорогами разом. Самопочуття трохи таке не дуже у мене. Бо і хвилювалася, і, знаєте, дорога, і, і ці загострення і в нашій країні, і в інших країнах, і нерви не витримують. Ну, а що, треба жити далі. І я буду перед кожним відео повторювати і дякувати нашим Зе Се У, що дають можливість нам отак от жити своїм життям і ще й подорожувати за час війни. Надіюся, все буде добре. Бог дасть. І з нами буде добре, і з Україною буде добре. Так що віримо і донатимо на Зе Се У, і все буде Україна. Такий хороший вибір, яка краса у кав'ярні біля залізничного вокзалу. Дивіться, отакі от всілякі тістечка. Ось така ціна. Прийшли попити кави. Солоненькі бутики, мерліні. Ну, я їсти нічого не хочу. У тебе що, Алінка, какао? Да. Треба, може, мені треба було взяти. Так, у мене раф кава маленька. А що у вас там?
Капучино, капучино.
Капучинки? Ага, із сердечками.
Да.
Ага.
Ой, вокзальчик. Я, якщо чесно, хочу додому. Щось я так заморилася. Так, ми спустилися вже у підземний перехід на колії. Зараз подивимося, з якої колії відправляється наш поїзд. Ага, шоста? Ага, ну. А, ясно. Друга, третя. Так, це наше. Так, на цей бік. А, то ще й немає нашого поїзда.
Нема ще.
Ой, скільки народу. У нас такий поїзд покращений. Ага, де наше купе? Так, оту, ось сьо. Ось сьо. Ой, тут хтось є. Добрий день. Так. Так, є розетки тут? Чи немає? Угу. Є розетки, слава Богу. Не знаю, мені тісно капець тут.
Десять.
А, як я буду тут у цих чотирьох стінах?
Таке діло. Давай.
Перше місце нижнє. Вішачки тут, всякі штучки. Постіль у нас врахована. Так, покривала одіяло. Тут такий проходик красивий.
Да, все. Да.
Свіженько так. Фух. Боже, поможи. Так, друзі, хочу вам зняти туалет у покращеному купейному вагоні за вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Так, що у нас тут? Все чистенько. Рукомийничок, умивальник. Так. Закрию. Закрию. Закривається. Боже, яка я пархата. Якесь зеркало трохи криве. Так, вішачки, все чистеньке, біленьке. Е, паперові рушники, дезінфектор, папір та сміття в унітаз не кидати, значить біотуалет. Біотуалет, що значить, що можна ним користуватися і коли поїзд стоїть. Так.
Тут, мабуть, оці на сидіння, на унітаз. Якщо там є, нема. Не знаю. А, є, є, є накладки. Запахам нічого не скажу, того що не, не чую. Так, підемо на другий кінець вагона. Тут також є туалет. Відкрито. Так, ну так само все. Чистенько. Вибачте, туалет не працює. Так все само. Провітрювання, серветки, рушники, туалетний папір, дезінфектор, рідке мило, водичка, вже хтось руки мив і зеркало. Я забула познімати постіль, яка в нас у купейному вагоні. Так, що тут у нас? Рушник. Ну, такий дебелий рушничок. Наче таких от плям немає. Так, далі. Що це у нас? На подушку. А ну, біла. Нормально. І оце що? Простень. Біленька, чистенька, свіженька. Так, зараз буду застилати постіль. Я нічого не виспалася абсолютно. Нічого не бачу, ні причесатись, ні зачесатися. Все вузько. Нікуди ні руки не піднімеш, нічого. Ах, я така на себе зла. Ну ляж і спи, ляж і спи. Отак от лежу просто тупо до двох годин ночі, двох годин нічого, нічого не болить, а я спать не хочу.
Тільки я заснув.
І все. Отак лежу і дивлюся. Все.
А время так тягнеться, просто я вже
Ну, дивлюсь на часи так, десять, одинадцять, дванадцять, два. А тоді десь, по-моєму, около двох годин, я вже не пам'ятаю. Просинаюся п'ять. Три, три години я спала всього. Оце мої проблеми, а взагалі-то нормально все. Це як низько. Верніше, високо. Ми високо, а там як низько. Як всюди чистенько. От у них от рідко дає таке, що заросше там чи занехаяне. Всюди так поприбирано, цікаво.
Така Це таке на костьол похоже.
Угу.
Ні, воно дивись.
Відразу видно, що ми в'їжджаємо в курортне місце. Ось так. Готелі, будиночки, а он і славнозвісна гора. Слон. Доброго ранку, Україно, доброго ранку, Яремче. Відразу знайшовся й перевізник, нам не треба нічого видумувати, шукати щось. Добираємося до готелю «Жива вода». двісті гривень за чотирьох.
Є тепер в нас інші водоспади, інші полонини. Я зараз вам трошки покажу, бо ви мене розуміли. Тут є сироварня на полонині, тут є каньйон і водоспад, десь шістметровий, підвісний міст, шістнадцятиметровий, це за один день ми проїжджаємо, десятиметровий водоспад, полонина і гойдалка, і той гірський водоспад, і качеля, як виглядає. Бо я так потрошка їхав, я вам показав.
Так, колиба і на пеньках. Ми голодні, нам треба поїсти. Ну щось там відкрито, закрито, не, не ясно. Ми рано приперлися.
Вже не стильді, вже близько.
Магазин «Спорт», садиба, колиба, сауна. Працюємо з одинадцяти до двадцяти трьох. Два ведмеді. Одному лапку хтось вже той надкусив, таку задню і передню.
Откусив, да. Долари США, один долар одна гривня, євро США, євро одна, один євро одна гривня.
Вхід. Це що, меню? А, у нас, у нас можете розраховуватися.
Російський рубль <laughs> одна гривня.
Тисяча гривень.
Тисяча
Так. А тут щось дзюрчить у нас.
Тисяча рубль.
Озерце якесь, хатинка.
А дай йому попробувати мати. Да.
Ось є. Якщо йдеш, якщо йдеш п'яним, то це твоя радість.
П'яний.
А якщо йдеш тверезим, то це наша вина. <laughs> Ой, як тут тепло. Дивіться. Ой, якраз тут можна сісти. Ми якраз промерзли. Як добре. Яка краса. Ага.
Дивилася туди і туди.
Да.
Так, ось меню, отаке ось із цінами.
Так, так ми ще ще держимо. Да, помню.
Интересно. Ну.
Класно.
Так, зараз покажу, що ми замовили. Я замовила отаку ось грибну юшку з домашньою локшиною. Ну, це десь порція там сто сорок гривень, по-моєму. Так, а ну, де ложка, я подивлюся, яка в нас тут локшина є, нема? Ось така, ага, з м'яском. А, з грибами, не з м'яском, з грибами.
Mm.
Якраз зараз такого гаряченького поїсти саме то.
Мясо.
Так, хлопці взяли бограч.
Да, воно.
Пробуємо зараз, а ну який він.
Шикарное мясо.
М'ясо тут скільки.
Ага, м'яско.
Мясо багато.
Ребра, ребра.
Ну, хто, хто куштував уже, готував, знає, що таке бограч.
Колбаски.
У мене на каналі також є такий, я готувала вдома.
Хороше, да.
Ну, тут, я думаю, воно більш автентично, національно, тому що це якби батьківщина бограча. Так, Алінки ще не принесли. І узварчик.
М.
Ммм, смак натуральних грибів лісових.
Тільки що голубки.
Не печерить, а лісових грибів. М-м. Зараз ми мукбанг тут зробимо. <laughs> Так, я хочу спробувати
У нас буде вилка.
А ми вилки принесли всім.
бограч. Я не замовляла, бо сама не хочу такого жирного, бо це дуже ситне.
Смачно. Ага.
Хороший.
Так, а ну-ка.
Це сто шістдесят дві гривні.
М-м-м.
Хороший.
Які спеції тут кладуть, такі, що, ну, у мене смак не такий мого домашнього бограча. Ммм. Клас, супер.
А ребро попробуйте.
Угу, ні, ребро не буду. Так, і ще ми замовили отаку страву. Я хотіла е, от справжню, справжній бануш з бринзою і шкварками, який він має бути.
Наліво.
Ми взяли одну порцію на всіх, то що я підозрюю, що, ну не підозрюю, я знаю, що воно ситне так само, що якщо ти одну порцію сам з'їси, то ну, це просто
Це не
Вкусно.
не всі шлунки переварять. Так що зараз будемо куштувати, куштувати, який бануш насправді.
Стоїть там.
Так, беру бануша, беру бринзочки.
Може.
Бринза овеча.
Соус интересный, такий з грибами.
А ну.
М.
М-м-м, як я давно не їла такого токану бринзяного.
Це бринза.
М-м-м. М-м.
Друзі, обов'язково завітайте, спробуйте це, цю страву, того що, ну, ви втратите багато. Бери, Коля. Куштуйте.
Онукам
Смачного всім.
навзаєм.
Алінка взяла деруни. Отакі сметанку, а, з грибною підливою, так?
Да.
Ну, я спробувала шматочок, жирнуваті. Жирнуваті, ситні дерунчики.
У нас пиво така порція.
Ну, як? Як ваша думка з приводу бануша?
Непоганий, хороший.
Непогано, але тільки солений. <laughs> Ну, да, да.
Солонкуватий? А я й не замітила.
Ну, це я, я так, ну, я не люблю так.
Угу.